Колись давно земні поні пегаси та єдинороги жили в гармонії. Чому ми більше не дружимо? Може, колись ми це з'ясуємо. Що за. Як тебе звати? Напав єдинорів! Це не Тримаю! Вашого сина врятовано, врятованому. Це не мій син. Це не дякуйте. Треба тебе сховати! Покажи свою магію. Я можу так. Та У тебе немає магії? Вона в нас була, а потім пуф і зникла. Ей. Ізі, Підемо на зефірний пік. У місто пегасів. Дізнаймося, куди зникла ваша магія, і повернімо її. Але пегаси нам вороги. Єдиноріг і земний поні. Так, день раптово став цікавішим. Потрібні блискітки як найбільше. Я це обожнюю. Прекрасно! Вперед, мої друзі! Ану, -а а давай! Найскладніше випробування! Я не граю. Я виграю. Гучні слова, маленька поні. Я не маленька, я середнього зросту. <гум> дякую, дякую і без фото. Ну добре, одне.